І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає став на E L C EVEN дев'яносто, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Бачимо, що взяв з перших хвилин до взводу братіша. А братіш грає у нас на артилерії Ф В двісті сім. Ну, чудово. В принципі, так. А як? Ну, я так розумію, наш герой дружелюбний, любить, коли грати з друзями, коли немає друзів поруч, то може запросити собі до взводу таких братішних братішів. Хоча, ну, можемо назвати артилерію для ЛТшки братішним братішем. Я думаю, що зможемо, тому що вона ж, в принципі, повинна настрілювати по розвідданим, правда? Так, наш герой тут поки що один, позаду стоїть чарфутурчик. Якби він зараз приїхав, то ми, в принципі, ну там два танки попереду були. Ми, в принципі, могли б продавити, проконтрипушити їх, правда, без проблем, два барабанщика. Ну і ще стоїть у нас позаду дві ПТ. Що у нас далі по бою? По бою по центру тяжі. З тяжами там б'ються, що я навіть здивований, що навіть е, і на інший берег переїхали, то взагалі з нижнього респу саме по правому, е, по правому березі, так, грають останнім часом. А це переїхали, там у них зарубіщенське зарубіжжя. Нічого не зрозуміло. Нічого не зрозуміло у нас по іншому фланзі, по першій та другій лінії, там в розвалених, в розвалинах замка, по-моєму, Т тридцять чотири, варіант один заїхав. А наші там на острівцю стоять, отже, там у них можуть бути проблемні проблеми. Це помітив ІСУ сто п'ятдесят два і поїхав там прикриє. Поки що все чудово по бою. Ну як чудово, по перекатці все по-, поки що зрозуміло. Поки що лише не зрозуміло, я ж кажу, що там буде робитися по першій та другій лінії. Кличе на допомогу наш герой. Ну давайте допоможіть вже, та, ну, на чарфутурчику. Будеш братішним братішом іще одним, так? <laughs> Що таке братішний? Ну це для нових підписників із ігрового сленгу гравця U A. Що таке братішний братіш? Це той, хто завжди поруч і завжди допомагає. Оце ми таких називаємо братішних братішів. Так? А всі інші просто братіші. <laughs> Чудова сушка там стоїть, вицілює, але вона там по комусь ще й пострілює.
У нас такий барабанчик, у нас ер два де два з Зоряних війн, я його називаю, так? Такий робот, який завжди допомагає, який тягне бої, е, саме в реплеях від підписників, так, від наших поважних героїв, е, цих битв. <laughs> А так, щоб, чесно вам ска-, кажу, що, ну, от, гравши на восьмих рівнях, навіть на дев'ятих чи на десятих, щоб, ну, ми граємо зараз проти дев'ятого, наприклад, так? Щоб я бачив в рандомі, коли я грав, щоб тягнула ялинка, я такого не бачив. Тільки в реплеях від підписників. Отже, у нас така аудиторія незвичайна та незвична, так, що, м, е, ну, мало хто повірить, що вони можуть так, що вони на таке здатні, так, в боях. Так, так що порекомендуйте, хто не вірить, так, порекомендуйте своїм друзям, хай підпишуться та подивляться з реплеїв. Це, цей момент, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ялинка суперників підтягнулася, під'їхала, вірніше, так. Ну, такий неочікуванчик дійсно зробив, поки наш герой там настрілював. Треба їхати, ну, треба їхати рятувати. Чарфутурчик так і не хоче поїхати допомогти. Хоча зараз би напали б ми, як шуліки, ну, да, заклювали ялинку. Їхав повний заряджений барабан, ще й майстер тарану, напевне, напевне, не прокачаний. Я не знаю, ялинка може таранити так добре чи не може. <laughs> Скільки з нього вибив тараном, стільки. Але дивіться, артилерія допомагає, все чудово. Отже, ну, артилерію не просто так взяв до взводу. Знову зробити коло, перезарядитися, да знову залетіти на ялинку, добити її все ж таки. Бо, ну, дійсно, вона пересвічує, зараз артилерія почне сюди настрілювати. Чарфутур дуже обережно грає. Я чомусь так звертаю увагу на цього Чарфутура, бо хотілося б, щоб він був в цьому бою братішним братішом. Два барабанчика, вони б дійсно затягнули б цей бій. три-чотири в нас по бою не в нашу користь, але перевага по ХП майже півтори тисячі. Ну, в принципі, так. І, але ще яка проблема, центр все ж таки ми програли. Тяжів ми програли. Центр програли і вже виходять. Ну, треба ставати дефовський деф, так. Вже ми не можемо об'єднатися, щоб поїхати продавити нульову лінію. По нульовій лінії поки що не агресують, але я думаю, що ще будуть агресувати. Отже, стаємо в дефовський деф. І тепер треба врятувати нашого братіша на артилерії також. <laughs> Так. Ми вже не просто так до взводу взяли. Ми не дамо йому, е, не дамо, щоб його вихлопушили дуже швидко. Тут є багато кущищ, тут можна і заваляти, загніздитися, так як я ще називаю, так? Заваляти дерева — це загніздитися. Теж будуть для нас, е, для перешкоди, щоб нас не виявили. Ну, саме ялинку. О, є, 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 там є простріл, чудово.
тисячу шістсот вже настріляв. тисяча сімсот дев'яносто три за розвідданими. Тут і як розвідник, і як винищувач. Отже, ну, універсальність в чому? Що ти можеш пограти і як СТшка, так, і ти можеш пограти і як ЛТшка. А може ще й як ПТшка пограти, так, в режимі ПТ. Це теж один з підписників питав, чому я кажу, як це в режимі ПТ. Ну, як ПТшка пограти, на віддалі в імбокущиках пострілювати. Чудовий у нас барабан чим? Що три снаряди вихлопушують двісті двадцять одиниць шкоди від шкоди, так? Це на восьмому рівні це чудово. Три снаряди. Плюс граємо проти дев'яток, у суперників дві дев'ятки ще залишилось, у нас одна. Так, виїхав цей на ПТшці. Ну він стояв, стояв, думаю, там немає чого робити. А він ще підсвітив, от поруч, от, ну, біля нас, тут СТшка. Вона по воді, бачите, такий лазурчик, так? Він хотів вилазку зробити. <laughs> По воді проплив. Його ще й не видно. Ну, він навряд чи ялинку виявив. Це треба притул-притул під'їхати, щоб ялинку виявив. Ой, тут не влучив, але, напевно, підсвітився, ні? Чи да? Там ще один танчик залишався, до речі, на нульовій лінії. Треба на це звернути увагу. Але нас, ну, не хотів бути братішним братішом чарфутурчик, але він став ним. Він вже двох знешкодив, до речі. І, напевне, за нашими розвідданими, так? Тому що вже дві тисячі сто сімдесят вісім розвідданих. Цей стоїть. Це цей, що тоді захопив, я казав, що там будуть проблеми, бо наші на острові були, це що захопив розвалений замку. Ми його прихопили. Чудово. сім десять по бою. Напруженіша ситуація. Ну, дійсно такий напружений бій. Склад... Не те, що нав... він складний цей бій, правда? Тут треба дуже швидко реагувати. Тут треба скрізь допомагати, так? <laughs> Так як я казав, що це такий танчик, що він скрізь допомагає. Ну і, в принципі, совзводний, він поки що там тримається, все в нього нормально. Не знаю, скільки він, правда, настріляв. І наш герой вже дві тисячі настріляв. Випучували, випучували очі суперники. А ні, далі випучують, бачите, намагаються. Ну вони розуміють, що в них перевага. Та ще я не зрозумів, чому от зараз не проходять по центру і не проходять по нульовій лінії. Вони б взяли повне оточення б нашу базу. Такий в них не, незрозумілий план на бій, вони все прориваються, от саме прориваються до бази. Напруженіша ситуація в бою. Чудово. Чудовий простріл. Так, і зразу ж ЛТшку. Братіш, тримайся, тримайся, братіш, братіш там в воду впав. Ну, по ньому артилерія, може, там і не, не повинна закидувати, так?
Там такий берег крутий ще. Головне не втопитися там. Зараз, почекай, почекай, треба тут влучити. Але один снаряд заряджений, не влучив. Так, чекаємо. Опа, підсвітився чого? А підсвітився позаду, вон танки поїхав. А вони, бачите, все ж таки є в них хитрий план на бій. Але як не хотів Чарфутурчик допомагати, все ж таки допомагає, бачите. <laughs> Ну, не, не хотів він поїхати десь. Дійсно, ну в нього вірний план на бій, можемо так назвати. Так? Нашому герою треба було десь вилітати, десь влаштовувати зарубіжжя, десь е- дуельну дуель, так, з ялинкою. А цей стояв, просто настрілював. Він теж універсальний танк, він в режимі П Т грав. Все чудово, тягнеться, тягнеться цей бій. Зараз тут теж агреснути, підсвітити, так, сушку. Я, до речі, думаю, там же ще є стежка була позаду, вона, напевно, під'їде теж до сушки сюди ближче. Або він просто хоче там ста-, так, він стоїть, настрілює по розвідданим. Що тепер вигадає наш герой? Я дуже от, вражений такою грою, дійсно класна гра. Поїде все ж таки підсвіти, а може вона навіть не поїде підсвіти. Є два снаряди заряджені, там, по-моєму, він не повний Х П. І ми його повинні забирати, саме сушку. А потім дуже швидко треба буде від'їхати, бо позаду його теж прикриває. Так, сушки взагалі Х П нема. Так, і в того нема Х П. Все чудово, там, верніше, не там є стежка і ще одна сушка. <laughs> Якби було три снаряди, то він би трьома снарядами цих і ми і забирав би їх всіх, так? Може перезарядитися все ж таки, вони не сильно агресують. Поки що артилерія сильно агресує по нашій позиції. Вона тримається, вона там за будинком стоїть. Чарфутурчик прикриває там нашого совзводного. Чарфутурчик вже трьох знешкодив, наш герой поки що одного. Я думаю, це ще поки що. Так, подумав, вигадав новий план, як далі діяти. Ну теж дуже складно, правда, от в таких ситуаціях напружених, як діяти. Втратили ми так, о, втратили ми братіша. Ну, ми помстимося жорстоко просто. Він там тримався, він там е, кігтями тримався, нігтями за, е, за той берег крутий, так? <laughs> І немає прострілу. Так, і тут втрачаємо. Ну все, тепер треба вмикати неймовірне скіліще. Двоє залишаємося проти, проти шістьох. Артилерія на цій карті теж небезпечна.
І, напевно, зараз вони там об'єднаються, самі поїдуть. Просто щоб зараз не нарватися на постріл. По кущикам, по кущикам. Тут є гніздо. <laughs> Так. Дерева повалені. Потихеньку, потихеньку можна пересвітити, правда? Ті теж вже обдумують новий план, як же ж, як же ж е, взяти цих непоступливих, так? Як з ними впоратися? Ось вона СТшка. О, ага, треба ще перезарядку чекати. Перезарядка тут довга. Так, а тепер треба, щоб наш, який не хотів бути братішним братішом, він все ж таки став братішним братішом, щоб він допоміг. Дуже грамотно, бачите, е- використовує рельєф, що там ні, ніхто не зміг влучити. Оце я розумію, неймовірне скіліще, так? О, до побачення. Три ори знищено, по три знищили з чарфутурчиком. Тягнемо бій. Тепер ми двоє проти чотирьох, два з них артилерія. Ми знаємо, що позаду там, так, по, по нульовій лінії, по-любому ПТХ і СТХ. Отже, потім ще треба буде, але залишається дві хвилини до завершення бою. Епічний епік може бути в фіналі, правда? О, а той б'ється як, ти що, втратив ХП. Ой, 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 треба звестися і точно влучити. Є, точне влучання. Все, забирай шкоду. Чи він там теж на перезарядці? Все, забрав. Чудово, а тепер летимо на всіх парах в пошуках артилерії. Одна артилерія була десь там біля нашого респу. Лорен сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят один. А інша артилерія, ось вона, бачите, де пролетів е, трасер. Показує на захоплення, не захоплять, не встигнуть захопити. Отут підставився, просто артилерист підставився. <laughs> Чудово. Мені здається, що десь зараз Лорен, ну там неї швидкості вистачає, вона тікає десь до розвалин замку тепер. Залишається рівно хвилина до завершення бою. Наш герой знешкодив п'ять ворогів. дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім настріляно, дві тисячі сто вісімдесят сім за розвідданими. Неймовірний бій, просто от шикарний. І не хотілося б, щоб це була нічия. Поїхав Чарфутурчик, поїхав, у нього теж швидкості вистачає. На останніх секундах може таке бути? Може. А ну давайте, давайте, давайте. Братішні, братішні. <laughs> Це буде просто шикарно. Епічно і шикарно буде. В надскладному бою є! Оце я розумію бій. На останніх секундах перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.